Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів повідомили, що збираються значно збільшити виробництво HIMARSiв для потреб американської армії. Велика частина цієї важливої для боротьби з російськими окупантами військової техніки має бути спрямована для потреб українських збройних сил. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів підкреслили, президент США, головнокомандуючий Збройними силами Джозеф Байден ставить просте і зрозуміле завдання, щоб демократична суверенна Україна мала можливість стримувати російських агресорів і не допустити нових нападів на свою територію. Хаймарси для цього є дуже потрібними, адже вони допомагають знищити якнаймога більше російських окупантів і також військові арсенали ворога. Вони зривають плани набундюченого Володимира Путіна та його генералів. І таким чином загальмовують російську агресію проти України, створюють можливості для звільнення української території від ворогів. Таким чином, можна сказати, що західні країни вже переходять на нові рейки з точки зору виробництва озброєнь. Ніде правди, діти. У країнах цивілізованого світу ніхто не готувався до такої війни, яку влаштував путінський режим на українській землі. Десятиріччями вважалося, що війна, якщо вона розпочнеться на європейському континенті, буде все ж таки зіткненням Росії чи Китаю з НАТО. Таким чином, ця війна буде мати ядерний компонент. І готувалися саме до такого ж типу конфлікту. Те, що Російська Федерація як ядерна держава буде нападати на неядерну державу, до того ж не члена НАТО, важко було собі уявити з точки зору доцільності таких кроків з політичної і економічної точки зору. Однак божевільний Володимир Путін у своїх амбіціях відновлення Радянського Союзу, можна сказати, перевищив очікування найбільш песимістично налаштованих західних політиків і експертів. І таким чином виявилося, що на складах західних армій не так багато зброї для, так би мовити, звичайної неядерної війни. Тепер цю зброю потрібно виробляти. Тому дуже важливо, щоб працювали військові підприємства у західних країнах, щоб В української армії з'являлося якнаймога більше сучасної зброї, а в гробах якнаймога більше військовослужбовців російської армії, а на складах якнаймога більше знищеної російської техніки, літаків, танків, ракет. Все це має горіти, все це має палати, все це має відправлятися до пекла разом із тим, хто обслуговує цю військову техніку, що використовується росіянами для вбивства мирних мешканців України і для окупації нашої землі. Те, що росіяни збираються продовжувати свої бандитські дії, вони і не приховують. Сьогодні відразу два російські чиновники лякали українців. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв говорив, що якщо б Росія не напала на Україну, почалася б Третя світова війна. Схиблена логіка, аж ніяк. Адже, як підкреслює Медведєв, Україна могла б претендувати на Крим за умов, що вона використає військову силу для звільнення півострова від російських окупантів. А якщо б Україна була членом НАТО, це призвело б до ядерного конфлікту між Російською Федерацією і Альянсом. Це не нова теза для Володимира Путіна чи Дмитра Медведєва. Однак чомусь ані той, ані інший не пояснюють, чого вони взагалі поперлися до українського Криму, чому вони почали встановлювати свій триколор в українському Севастополі, що їм взагалі цим покидькам робити на українській землі, де до того ж живуть корінні народи Крима, над якими вони знущалися усі роки свого панування, від бандитки Катерини Другої і до бандита Сталіна, який виганяв кримських татарів та інші корінні народи Криму з півострова. Володимир Путін продовжує цю злочинну традицію російської державності. Однак є абсолютно очевидним, що Медведєв просто лякає світ Третьою світовою війною і сподівається, що з переляку всі перестануть допомагати Україні. Разом із цим колишній російський президент підкреслив, що Росія не збирається використовувати ядерну зброю у своїй війні з Україною. Не знаю, чи варто вірити Медведєву, чи Путіну, чи будь-яким іншим російським керівникам, однак хотілося б сподіватися, що вони ще не позбулися здорового глузду, що вони дійсно не будуть використовувати ядерну зброю у цій війні і що їхні некомпетентні дії не призведуть до аварії на Запорізькій атомній електростанції, адже ситуація навколо ЗАЕС продовжує погіршуватися, і росіяни не приховують свого бажання використати атомну електростанцію як інструмент для шантажу України. Для чого вони українців шантажують, сьогодні пояснив один з колишніх учасників російсько-українського переговірного процесу, лідер так званої ел де пе ер Леонід Слуцький. Слуцький підкреслив, що Російська Федерація готова до перемовин з Україною тільки в разі, якщо та капітулює, знищить власні збройні сили і проведе так звану денацифікацію, під якою російські бонзи мають на увазі знищення усього українського народу. Тобто фактично Слуцький і банда пропонують українцям зайнятися самогубством заради перемовин з бандитами, які вже проявили весь свій характер під час цієї піврічної вже війни, яка супроводжується з боку Російської Федерації вбивствами мирних мешканців, репресіями на окупованих територіях, зґвалтуванням жінок і дітей і іншими розправами та грабіжницькими діями, які вже стали синонімом своєї самої російської цивілізації і сприймаються у світі тепер як реальна характеристика російської державності, відсуваючи на другий план всю російську культуру та міфологічну російську історію, яка насправді переповнена не перемогами, а саме такими звірствами і мерзотою, які Росія звикла, звичайно, видавати за перемоги. І от ми сьогодні отримали нову інформацію щодо звірства у Чаплині. Російська сторона, як відомо, говорила, що там знищений ешелон із військовослужбовцями, на відміну від української, яка говорила, що загинули мирні мешканці. Кореспондент Associated Press, який побував на місці подій, не знайшов жодних слідів того, що на залізничній станції дійсно були якісь військові, що вони там загинули. Тобто ще одна чергова брехня російських пропагандистів не витримала перевірки реальними свідоцтвами і фактами, що буде з будь-якою брехнею, яку російська пропаганда та російські керівники на чолі з вічно брехливим Володимиром Путіним розповсюджують щодо цієї війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!